Свята Гертруда так сильно прагнула, щоб душі, які в чистилищі, могли увійти у Царство Боже. Ісус обіцяв святій Гертруді, що буде спасати 1000 душ з чистилища, якщо людина буде щирим серцем молитися цю молитву. О Ісусе, в єдності з Твоєю дорогоцінною кров'ю, пролитою на хресті, яка жертвується на кожній божественній літургії, жертвую Тобі свої молитви, працю, радощі, турботи і терпіння для прославлення Твого святого імені у єдності з усіма прагненнями Твого пресвятого серця, на переблагання за наші гріхи, за навернення грішників, за єдність всіх християн і за наше остаточне єднання з Тобою на небі. Предвічний Отче, жертвую Тобі найдорожчу кров Господа нашого Ісуса Христа через Пресвяті Серця Ісуса та Марії на отримання дарів Святого Духа для спасіння душ. Амінь. Предвічний Отче, жертвую Тобі найдорожчу кров Твого Божественного Сина, Господа нашого Ісуса Христа, у єдності з усіма літургіями, які відправляються сьогодні у цілому світі, за душі, що страждають у чистилищі, за тих, хто помирає, за грішників у цілому світі, за грішників у Вселенській Церкві, за грішників у моїй сім'ї, а також у моєму домі. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Від мору, голоду, вогню і війни врятуй нас, Господи, від раптової і несподіваної смерті вбережи нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, Прости нас, Господи, ми грішні Тебе, Бога, просимо, вислухай нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.